Фармадол. Забудь про головний біль.
Даруємо вам, ділимося з вами, підшукуємо для вас корисні поради, які допоможуть нам втримати баланс і здоров'я тримати в гарному стані, і ментальне здоров'я також. І ми постійно в стресі, в більшому, в меншому, день від дня, останні дні ще більше посилили цей стрес і загнали там нас так у такий психологічний глухий кут багато кого, ну хоча б там на кілька хвилин чи на кілька годин. І тут важливо не запивати все ліками, тому що багато хто п'є заспокійливі. Навіть ми проводили таке дослідження, багато людей збільшили використання заспокійливих ліків. І тут на допомогу замість ліків можуть прийти трави, щоб допомогти, коли треба збадьоритися, привести себе в тонус, да, коли треба заспокоїтись.
Угу.
Деякі трави потрібно курсом пити, деякі трави можна там одразу випив травичку, і тобі полегшило, і ти заспокоївся. І в цьому нам допоможе травник Вадим Жигун, ви вже з ним знайомі.
Вадим просто монстр у цьому сенсі, тому що, уявіть собі, він розрізняє 2000 сортів лікарських рослин і травник у четвертому поколінні.
Капець. Капець. Це якийсь чародій маг для мене, знаєш, такий.
Ну це просто... Вадим зараз з'явиться. Так само магія телебачення вже допоможе це зробити. Вадиме, покажіть, де ви є. Вітаємо вас і раді бачити.
Вітаю.
Ой, Вадиме, ну що, будемо зараз ліки замінювати травами, щоб бути здоровішими. Так, принаймні, в народі кажуть. Це правда, що краще все-таки трави, ніж ліки?
Ну, звісно, трави були задовго до ліків, і багато ліків навіть зараз готуються на основі трав, тому чому би не йти до первоісточника, як кажуть.
Класичні.
Тому до них ми і повернемося.
Моментальні ефекти є, тому що, дивіться, ми пігулки звикли як пити. Щоб, знаєте, голова болить, ми випили пігулку і чекаємо. 1, 2, 3, 4, 5, все, хух, пройшло. З травами так буває?
Буває, але треба бути обережно. Скажімо, є такі нюанси, що да, є трави, які дуже сильні, і їх можна використовувати як екстрену допомогу, але в той же час ну, з ними треба бути обережно. Все ж таки краще використовувати більш такі ну, нейтральні, легкі трави і пропивати їх курсами. Тоді це буде безпечніше і матиме такий довготривалий ефект, тобто, щоб ми не гасили пожежу, а щоб ми, в принципі, розуміли, що от у нас організм працює в нормі. Тобто трави – це такі, вони балансири і нормалізатори життя. Це дуже важливо, що вони, ну, не екстрено так допомагають, а вони от прям допомагають все вирівняти і привести в баланс.
Угу. Ну, зрозуміло, щоб полегшило, щоб був якийсь результат, треба курсом приймати, так? Але все ж таки, ну, можна замінити якоюсь, ну от в стресі тебе колотить, треба заспокоїтись, пігулку пити не хочеш. І випив, наприклад, там чай з якоїсь там ромашки чи м'яти, меліси, і одразу тобі нібито трішечки стало легше, і ти заспокоївся. Чи все одно не працює так?
Так працює. Ну, ви ж знаєте самі, мабуть, популярні заспокійливі таблетки, це валер'яна, да, там її використовують екстракт, можна купити собі корінь, можна собі знайти, там, викопати корінь прямо зараз, якраз його період збору, і висушити, у вас буде натуральний, максимально збалансований вже такий варіант заспокійливого, спокійно собі заварили і випиваєте.
От.
Я навіть експериментував з деякими травами. От інша, наприклад, теж така екстрена допомога, це може бути шишки хмелю. Вони теж вважаються дуже сильними снодійними. І їх ефект, я заміряв собі тиск, наприклад, аналізував свої відчуття, і я зрозумів, що навіть уявіть, через 7 хвилин вже відчуваєш ефект. Тобто в мене через 7 хвилин знижувався тиск десь порядка на 10 одиниць як мінімум.
Тобто, щоб
А пиво можна, Вадим, замінити, ні?
О, супер.
Трішки хмелю, ні?
<laughs> Непогано, але ви ж знаєте, що навіть від пива відчувається такий ефект, такий розслаблення. Звісно, що це за рахунок хмелю якраз.
О.
Для мене це теж, я про це зрозумів не так давно, але все-таки краще без алкоголю вживати шишки хмелю в чистому виді.
Так, ми ж все-таки зараз просто про трави в чистому вигляді. Якщо можна, поверніть, будь ласка, ще раз на графіку, хто не бачив екран, от якраз топ-6 трав для заспокоєння.
Да.
Пустирник, валеріан корінь, шишки хмелю, про які ви говорили, що дуже швидко подіяло, лаванда, ромашка і м'ята.
Дивіться, я їх розподілив так, від, можна сказати, від самих сильних до найм'якіших. Тобто, наприклад, пустирник, валер'яна і шишки хмелю, вони такі найсильніші, і вони і по смаку найгіркіші, бо нам насправді трави навіть підказують, з чого нам треба вживати обережно.
Угу.
Трави гіркі, і значить їх треба вживати не так багато. От тому їх можна, наприклад, змішати між собою, щоб був ефект і сильний, і в той же час, щоб все-таки це було смачно. Тому можна потрошечку взяти там по пів ложечки, там, да, пустирник, валер'яна і хмель, і далі вже трошки додати там більше ромашки і м'яти, наприклад.
І все.
У вас вже чай буде смачніший, ніж просто ви вип'єте пустирника в чистому виді, бо він дуже гіркий.
Так, ну окей, добре, з цим розібралися. А тепер, знаєте, ми часто, коли нервуємо, коли стільки новин навколо, Кава за кавою, кава за кавою, набої подавай, і це вже, знаєте, б'є по всьому, що можна, живому, з очей ця кава лється. Є щось таке, що можна збадьоритись? Ваш топ.
Замінити каву, так.
Угу.
Також є. Тут більше вже трав буде, ну, які, скажімо, важче знайти в Україні, але в цілому вони ростуть. Наприклад, реліктове дерево, яке пережило динозаврів, тобто, я думаю, в його силі не треба сумніватись, це гінго білоба або гінго дволопатеве, дуже гарно, всі знають таке листя у вигляді, от, до речі, я взяв з собою, у вигляді сердечка таке от листя, воно вважається як тонізуючим, воно дуже добре допомагає включити мозок, активізувати. Бо ми ж знаємо, що випиваєш каву, в тебе очі й далі заплющені, але серце лупить просто як скажене. От гінго білоба якраз він більше працює для мозку, ніж для серця, і тому це набагато корисніше. Якщо взяти трави якісь для серця, то це корінь елеутерокока або корінь радіоли рожевої. Вони, в принципі, там іноді зустрічаються в Україні, але ну, можна знайти, наприклад, настоянку або просто замовити собі сухі трави. Ще одну рослину, яку дуже корисно використовувати для мозку, це ми її знаємо як спецію, це розмарин. Наприклад, були експерименти і доказано, що постійне вживання розмарину, воно покращує пам'ять. Тобто, уявіть, ви можете більше запам'ятати, якщо будете собі там, не знаю, готувати рибу з розмарином і ще й пити чай з додаванням розмарину.
Ой, прекрасно.
Бачиш, все пам'ятаєш тепер, виявляється.
Я з розмарином і м'ясо, і рибу готую. Останнім часом дуже багато додаю розмарину.
А я думаю, що в тобі змінилося?
<laughs> Дякую тобі.
Така пам'ять стала одразу. Вадиме, слухайте, а є якісь універсальні рецепти, як це все готувати? Я так розумію, що там має бути окроп або не окроп, заварювати якось правильно, медитувати, молитися, хреститися. Як воно все? Є якісь...
Так, найкраще, якщо ми хочемо отримати такий, ну, ефект, от прям максимально відчутний, то ми заливаємо окропом і бажано навіть заливати в термосі або робити як на паровій бані, як кажуть, тобто заварити і укутати чимось, щоб воно найдовше постояло і заварилося. Особливо, якщо це стосується коріння, бо у коріння структура досить така плотна, і йому треба певний час, щоб заваритися. Він спершу натягує на себе воду, а потім вже після цього віддає. Тобто це мінімум треба півгодини, іноді краще годину, щоб воно все настоялося, і тоді це можна пити навіть не те, що чашками чи стаканами, можна пити навіть по половинці стакана там, і по 50 мл, і це вже буде відчутно для організму. А якщо ж все-таки взяти такі от ну, прості умови, коли ми от на кухні собі щось там почули новини, треба заспокоїтись, то можна просто залити окропом, але все ж таки почекати мінімум 15 хвилин. І після цього вже випити. Насипати треба по відчуттям, бо у всіх реакція організму дуже специфічна. Тобто дехто може казати, мені вистачає пів ложечки чайної, а хтось каже, що мені треба 5 чайних ложок. Тому пробуйте по собі і подовше чекайте, поки пройде заварення.
Угу.
Тобто це
Ой,
Це, знаєте, як
таке, що максимально універсально.
от треба
Ну, як кажуть, що все-таки без долі віри, да, якщо звертатись, ви кажете там про молитву чи що, то треба все-таки вірити в трави, і вони тоді теж розкриються вам назустріч.
Вадим з дитинства пам'ятаю.
пошептати, поспілкуватися.
Ні, да, як живим організмом.
До речі, гінко білоба мені так само, до речі, Самойленко радила, так, що от якраз покращує роботу мозку, концентрацію і не дає, не має цього впливу на серце.
Ага.
Так, тому дійсно, от я вже, скільки, я не знаю вже, яка це чашка кави, я думаю, боже, треба перейти на якісь чаї, але теж питання в тому, тому що чаї, якщо дуже сильно заварені і сильної концентрації, вони теж можуть негативно впливати.
Там же теж кофеїн, абсолютно.
Так, тому тут, о, а це ви сердечко показали. Нагадайте, що це за трава?
Це гінго білоба якраз.
О, це вона якраз. О, бачите, я...
Да, бачите.
Господи, це ще вимовити треба.
Гінко білоба. Я білоба запам'ятала.
Гінко білоба.
Гінко я не пам'ятаю.
Давай, ти білоба, я гінко, все, так і запам'ятаємо.
<laughs> Я гінко запам'ятала, так.
Вадим, спасибі величезне, прямо як екскурс у якийсь магічний світ. Спасибі. От що?
О, чекай, чекай, чи маємо ще секундочку, хоча б скажіть, коли краще вживати? До їди, після їди, там перед сном. Є тут якась градація, якийсь графік прийому цих?
Так, дивіться, це, ну, все насправді дуже просто і дуже логічно. Організм найбільше, скажімо так, він відчуває вплив, коли він голодний. Тобто, коли ви прокинулись, да, і ви ще там не пили ні воду, нічого, то він буде все, що ви в нього там покладете, да, він все буде сприймати максимально.
Угу.
Якщо ж ви вже поснідали, у вас був такий нормальний сніданок плотний, і ви після цього випиваєте собі трошки чаю, то цьому чаю треба пробитися через всю цю їжу, яку ви з'їли, потім потрапити в слизову оболонку, після цього в кров і після цього вже донести до органів.
Угу.
Тобто це дуже довго. Найкраще, найефективніше працює, коли ви п'єте це натщесерце.
Угу.
Угу.
Якщо це, то, наприклад, трави для шлунку, то тоді треба вже пити після їжі. Але в цілому краще натщесерце, і якщо ви п'єте заспокійливі трави перед сном, то краще випийте за годинку, бо все-таки це рідина, і ви захочете сходити в туалет, тому це просто банально.
Угу.
От так.
Ну, або ефір довгий і реклами мало, да? Теж треба, да, це враховувати. Вадиме, спасибі величезне, дякую. Хочеться продовжувати дивитися ваші епізоди, які теж виходять у сніданку. Це неймовірно красиво, і ти наче ці трави всі прям через себе, отак, як фільтр. Фільтрація трав у гарному сенсі цього слова, да?
Угу.
Зараз у фільтрації інше значення. Спасибі. Вадиме, до зустрічі.
Дякую, дякую,
Дякую дуже.
Дякую вам.
дякую.
Гарного дня. Пока.
Не знаю.
Навзаєм.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.